Сьогодні субота, ми з Сашею приїхали в гори. Підемо подивимося на Хеллоуін. Скоро Хеллоуін в п'ятницю. Надо докупити наряди їм. Саша в цьому году хоче віддільно ходити з друзями, а я піду, наверное, з Саміром, ну, з дітьми, з малими. Не знаю, як це буде. Там вже треба определенну фразу казати, а Самір не очень, що в нас такий разговорчивый мальчик. Ну, побачимо. Так, тут каштани жарять.
Я с ногтями вышла.
Саша собі ногтики. <laughs> Входит во взрослую жизнь в двенадцать лет.
Ой, мама, мне двенадцать лет.
<laughs> Репетирует, репетирует.
Так что...
Каштани п'ять євро э, пакетик, там двісті п'ятдесят грам, ага, ось і написано п'ять євро, п'ятдесят грам там.
Пошли.
Мужичок жарить.
Мама, пошли. Мама, пошли.
А тут какие-то колбаски чи сири, чи що?
Лимон.
А що це за об'явлення?
Не знаю. А то уже прошло, октябрь уже скоро заканчивается.
Саша тут. Селонга. Зараз підемо в китайський, тому що тут крім китайського більше немає де. Точки по бешеным ценам. А ну, нас встречає привидение в прошлом году. А що то там висить? Кстати, у нас поставили куча всяких вкусняшок їхніх китайських. Там
Не знаю. Это что?
какой-то фонарик. Так, нам надо і відерка ще одні. Так, а що тут? Саш, возьми, наверное, тачечку піди. Тому що ото десь ноль. Тут ось імбир є по євро тридцять п'ять. Беленький, красненький, наверное, надо взять. Просто так хоча б поїсти. І з кімчі, ну я не знаю, що це таке. Може взяти. Це капуста, я так знаю, понімаю, ця. Як вона називається, вже забула. Тут просто її не продають, я, я вже не пам'ятаю, пекінська. Кажу, кімчі, мені так інтересно, що це таке.
Что?
Ну, кімчі попробувати, ну воно ж, наверное, сильно остре.
Что такое кимчи?
Ну, це типа пекінська капуста, ото всяких этих, всяке тут. Всяке разне, разне, приразне продають.
Даже вот типа огурцов есть.
Що це, типа огурцов?
Огурцы разных вкусов есть. Острые есть, не острые.
Огурці прям?
Да, вот это огурцы.
Огірочки всякі.
Вот, есть латяо есть.
Сладості. А це що таке за привидіння?
Есть острое, острое латяо.
Я не знаю, що це таке латяо.
Оно полностью в жире, в масле.
Якісь непонятні які желейчики. От це ми брали, нам не очень зашло.
Мне зашло.
Як вони називаються?
Моти.
Моті, да. Ну таке, не, не особо. Ой, це вкусне манго сушене, наверное, надо взять попробовать.
А это что?
Бананчики.
Вот это что?
Клас. Не знаю, якісь коктейльчики.
Вот это самое вкусное. Обожаю.
А це в нас в Україні теж такі є з цими за жаб'ячими яєчками.
Да. Арбуз, дыня, ананас, фрукт, персик и клубника.
Да, це не, звісно, не дешевенькі. Йо, испугалася цих пауків, валяються тут.
Тобі скажу. Вони якісь грязні такі.
Так, щас. Що? Якісь не біленькі. Саша хоче бути ангелом в цьому году. А чому вони не білі, да?
Бели.
Вони просто які-то грязні, як курицю тільки ободрали.
Вот, сами нормальные.
Та ночі, я думаю, не особо буде видно.
Подержи вот эту. Еще эти.
Головне, щоб вони були не, об... не... Так слухай, а вони тільки, вони тільки односторонні.
Или вот эти. Нет.
Як ні? Диви, там картон. Вот же картон там. А картинки нема? Да, вони, мабуть, односторонні. Бач, як вони причіпляються, воно жінка причепила.
Ну, я знаю.
Ну на, поки подерж. От, ти з обох сторон дивись, бо тут якийсь жовтенький.
Вот эти. Наверное.
Да, лучше от эти. Сейчас подивимося, може, тут ще є якісь крила, другі.
Нет, нет, вот единственный.
І ще є чорні і красні.
Да.
Так, а тут усе парики які-то всякі.
Да пригоди, господи.
Воно все для взрослых. Для взрослых.
А мне парики не надо.
Та ні, куди ти їх надінеш?
А, тут нету.
Тобі надо німб той білий. Нету? В смысле нету? А чё нету?
Нет. Есть их вот этот чертик. Чертики есть.
Нет, нам чертики не надо.
Нет, нет.
Это очень мені таке не нравится. Так, і надо буде щось малим вибрати. Тоже.
Ось о, ногтяки які здоровезні. Ногтяки.
Тут есть вот перчатки, но я не знаю, чьи перчатки надо.
Та куди ти ж будеш в куртці?
Ну, да. Чертики есть.
Шляпки. Так, в общем, ми зараз подивимося, що виберемо, то виберемо. Так, в общем, нічого не можу я тут вибрати. Маски всі для взрослых. А що я дітям возьму тут? Все для взрослых. Взяла, отаке у нас є, менше тільки. Взяла ще для Саміра такий плащик. Саша собі крила взяла, сім дев'яносто, плащ три п'ятдесят такий. Може, буде длинний, якщо що, підріжу.
Ну что?
Всі вони взагалі захотять. Не знаю, маски я не буду брати. Так нема що брати.
У нас же есть маски. Где ее деньги?
Рож, рожки оці ми взяли. Вони ж так.
Может, комусь вот это.
Що то?
Это так одевается, типа хвостик так делает.
Та ні, не надо. На що? Ну, такого нічого, все для дівчаток. Оці рожки, ну, у нас нормально вони рожки ці світяться, чи може запасні взяти?
Ну, одни уже вот так уже один рог упал.
Возьми одні запасні ці рожки.
Это ж вот эти?
Наверно, оці світяться.
Вот эти, вот эти светятся, да.
А ну, провір, щоб вони не болтались сильно і світились. Там не світяться.
И...
А що? А може тут. А чого вони не світяться всі? Я ж не бачу навіть тут і пломби ніде.
Да, ну, а вот.
А, тут є, а тут нема пломби, і вони не світяться. Ну ладно, бери тоді з пломбою. Та повісь ви от ту штуку, як вона. В общем, нічого такого для мене. А тут всякі такі бокали.
Это если праздник делать, якийсь на, на Хэллоуин, можно покупать.
Ну да, треба ще відро подивитися. Ну, щоб все їм таке було інтересно, мальчикам. Саша, а може, краску взяти?
Зачем?
Ну, щось нарисувати там. Не, не треба ніде. Ось ще є такі просто рога резинові.
Тут есть искусственная кровь?
Кров, ось.
Вот.
А зачем? Ти хочеш іспортити собі?
Не, я детям кажу.
Ну, там дітям ми нічого не будемо крові. Боже, та тут всякі внутрішності, і пальці. І... Фу, блін.
И глаза, и ноги, и руки.
Это капець якийсь.
И...
А ангели хіба в Хеллоуін ходять ангели?
Да. Это ж тоже костюм.
Да? Воно нога лежить. Гля.
Да.
<laughs> Букетик.
Ну, походу, вот так просто нога валяется.
Букетик.
Вот, тут стразики.
Да. Нам не надо краски.
Вот тут всякие стразики, непонятно.
Стразики.
Это что? Ресницы такие.
Слушай, а колготи, а колготи надо же ще.
Это нема кого.
Підемо зверху подивимося. Руки. Всякі такі. Може, отакі їм взяти, чуєш?
У них же будет вот эта штука в руках. Они будут вот так стоять.
Відра.
Мгм.
Ой, які красавці.
Вау. <laughs> Особенно вот это.
Угу. Красота.
О, мама. Смотри какая.
Угу.
Это женщина?
Та вообще шикардос.
М. Вот этот мне нравится.
Ого.
Сейчас. А тут можно где-то включить? Ты ж включаешься. У него челюсть вот.
Та дивися, що йому.
<laughs> Не скрытый ничего. Где ты тут включаешься? Не знаю. Короче, у него должны глаза вот тут светиться. И у него. А тебе как включить? Де вас включать? Не знаю. Хто його знає.
Алішер сидить, очей не зводить. Думаю, що це таке? Да, Алішер? Що то таке, Алішер? Не знаєш.
Буба.
Буба?
Дай. Дай.
Це не буба.
Буба. Ой. Ой. А если я ой, друг приехал, хоть буду ехать. Буду.
Все, пошли.
Нет.
Пошли домой.
Самир! О, уже буде Хеллоуін! Да. Так уже. Самир, це тут порошок. Не світиться.
Закрий кришку.
Самир, будем собирать конфеты. Будем. Нет. Да. Да. И будем собирать конфеты. Не видно ничего.
Що, собрались?
Да.
Куда йдете?
Мама.
Да, і ти йдеш.
Что? Да. И тут забыл. Где я?
Мама! Тут мотоцикл! Это лед, мам! Мой мотоцикл тут, а тут лада тут.
Окей, іди. Іди, іди.
Ты.
Давай, заходь. Пройшли вже пів города, не собрали нічого. Кроме як наша сусідка дала конфети. Все. У всіх темно, ніхто не відкриває. Один мужик відкрив, сказав, конфет нема. Все.
Вот нам дали.
Ну, це тетя Лера тільки дала, сусідка конфет.
А нам,
І все, вже пройшли пів, пів района, нічого нема.
а нам вообще никакие чуваки не дали. Ну я.
Все, діти в шокі, <laughs> розстроєні. Що? Том устав?
Я все устал. Я устал.
Мухаммад теж устав, він же на... став на коляску, їде.
И там Лида. Мне все очень жарко. Сколько уже жарко я. Да.
Йдемо, в общем, додому.
Мам.
Нічого не собрали. В цьому году Хеллоуін не вдався.
Мам. Мам.
Наша тиква. Прийшли домой почти впусту. Пару чоловік дало конфет, все. Ну, діти ходять. І Саша наша десь бігає. Ну, походу, ніхто нічого не собирав. <laughs> Людей дома нема.